Пане Миколо, а ми чули заяву з боку Польщі, наприклад, зокрема сьогодні, в якій сказали про те, що цей удар, він був ненавмисним, тобто не націлено прямувала ця ракета до Польщі. Чи можна припустити, що все ж таки Російська Федерація могла спланувати таку провокацію?
Тут може бути якраз провокація з, з декількох сторін. З одного боку, і Росія провела відповідно удар, це використовуючи свої можливості, наприклад, з території України або третьої країни, наприклад, Білорусі. З іншого боку, це може бути якраз і ситуація пов'язана з тим, що Росія направляла траєкторію своїх ракет якраз в напрямку не тільки Львівської області, але й Польщі, змушуючи нас діяти наші П П О по збиттю цих ракет, передбачаючи, що обов'язково або ракети, або уламки ракет, і наших, і російських, попадуть на територію Польщі. Це може така велика провокація і щодо Польщі, і щодо України. Це може бути сплановано таке момент. І вони це все прорахували. Тому що ми передбачаємо, що траєкторії були, наприклад, по ширині, по довжині це е, київський, так сказати, сегмент і львівський сегмент, але рухався якраз на територію Польщі. Тому в даній ситуації е, наші П П О діяло комплексно і могли збивати, і Росія передбачила, що якраз точка там, де буде е, можливо збитий цей е, е, якраз заряд, ну, перше, ракета, він співпадає з нашим ударом. І воно обов'язково по інерції піде на польську територію. Це все-таки відстань двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Для ракети це практично секунда, секунди, які можуть дійсно спрацювати те, що вони йдуть за межі нашої держави. Е, Росія це передбачала. Зрозуміло, щоб оправдати в деякій мірі свої удари, вона каже, що начебто і Україна причетна для, до того, що там сталося на польській території, коли впала туди ракета в сільхоз, так, будівлю. І в цій ситуації ми повинні виключати цей варіант. Ну тут і контррозвідка, і наші слідчі органи, і експерти повинні глибоко попрацювати. І третій варіант ми також не виключаємо, що це може бути або помилка когось із операторів, або, наприклад, навіть агентурна робота. Ну, це я передбачаю, що повинна глибоко працювати контррозвідка.
Пане Миколо, але все ж таки хотілося б поточнити, як довго може тривати ось так, як швидко зможуть розставити крапки над «і», і за результатами цього розслідування, якою може бути реакція і НАТО, і Польщі, і, зокрема, взагалі світової спільноти?
Ну, сьогодні вже і Дуда, я так розумію, і е, е, якраз президент С Ш А Байден казав, що е, проведені консультації згідно статті четвертої Альянсу НАТО, перше чергу підкреслюю, е, сьогодні не актуально. Тобто передбачає, що тут якраз був випадок, який в процесі агресії Росії от, привів до того, що ракета впала і принесла жертви на території Польщі. Е, розслідування, зрозуміло, вже розпочалися Вночі. Уже е, практично е, скоро буде доба, коли йдуть е, роботи експертів. Сьогодні під'їхала ще група. Я думаю, що сьогодні-завтра повинні виїхати і наші експерти. І якщо в совокупності первинна е, буде висновок, первинний висновок, це на протязі десь доби півтори ще. Тобто десь, я думаю, що четвер-п'ятниця ми повинні мати первинні результати. В зв'язку з тим, що це величезний і міжнародний резонанс, і конкретно е, пов'язаний з, можливо, так сказати, діями НАТО. Е, ці висновки повинні бути, по-перше, прийняті на неофіційному рівні, тобто е, в межах Альянсу, і, зрозуміло, тоді буде вирішено питання, що буде озвучено. Ну, я що думаю, що до четверга ми повинні мати і точну і інформацію, що сталося, а з іншого боку, позицію НАТО щодо якраз цього випадку, який стався, на, на жаль, на території Польщі. Е, я думаю, позиція буде Польщі основна, тому що навіть і по всім параметрам, навіть по статті четвертій щодо консультацій і, відповідно, постановки питання про подальші дії буде за Польщею від тієї країни-учасниці Альянсу, яка постраждала. Тому великі консультації наших військовиків з польськими, проведення експертиз і висновки підготовки, я думаю, що це дуже важливий етап найближчого сьогоднішнього, завтрашнього дня.